Доброго святкового дня, любі друзі!
З найкращими вітаннями до вас, шановні гості та господарі свята!
Я маю честь вітати вас у цій чудовій залі. В гімназії зустрічай гостей шановних, бо нині свято вельми урочисте. Тож хай звучить українське гарне слово, тож хай лунає музика над містом.
Давайте помолимось всі разом за нашу гімназійну родину.
Святий Михайле, Архангеле, Твоє воїнство – небесна сила. Приїдь до нас на білому коні, подаруй нам порошу на добрий врожай, на міцне здоров'я, на гарні сходи, на благо нашої України рідної. Святий Михайле, покровителю нашої варяжської землі, порятуй нас від гріха і темряви, відкрий шлях до світла і чистоти, освяти дорогу до вершин науки, дай сили і терпіння, мужності і натхнення на благо нашої гімназії славної. Святий Михайле, архистратигу, воєначальнику ангельських сил небесних, нас, гімназистів, батьків та вчителів прикривай, бережи покровом крил своїх, нині і завжди, і в майбутні віки. Амінь.
Свято з нагоди дня народження гімназії та посвяти в гімназисти оголошується відкритим. До слова запрошується директор гімназії Горбачик Надія Федорівна.
Добрий день, вельмишановне наше зібрання. Вітаю всіх з днем народження гімназії і свята посвяти гімназистів. Сьогодні щорічно наша гімназія продовжує традиції класичних гімназій і проводить свято посвяти в гімназисти. Це свято започатковано нас дуже давно, ще з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, коли ми відкрили при третій школі гімназійні класи. І одноголосно наш колектив вирішив, що день народження гімназії проводити в переддень або в день свята Михайла, де Вараська земля святкує цей праздник. І тому я вдячна батькам, які зголосилися і підготували сьогоднішнє свято. Досягнення і здобутки славлять наше місто на всю Україну. Будь-який конкурс, чи олімпіади, чи конкурси наші діти займають передові, призові і перші місця.
Звичайно, ми знаходимося не в сучасній європейській школі, але всі навчання, всі здобутки, всі роботи проходять на європейській. Сьогодні ви побачите, що не тільки вони гарно вчаться, мають гарну поведінку, а що за цей короткий час ми зуміли розкрити і їх таланти. Мабуть, ніхто не пройшов мимо сьогоднішньої прекрасної виставки Ануфрієвої Анастасії. Вибачте, це дитина суперталановита, стільки картин, як намалювала за цей життєвий короткий час Софійка, мабуть, сколихнула і заполонила кожне серце. Стільки картин в такому молодому віці уже намалювала ця дитина. Тому ми дуже дякуємо родині Софійки, що так зуміли розвинути її талант. А ми обіцяємо, що далі будемо продовжувати і примножувати цей талант суперталановитої дівчинки. Якщо ваші діти хочуть навчатися танців, будь ласка, за цей короткий час ви побачите, як змогли ми ваших дітей навчити танцювати. Якщо вони хочуть співати, будь ласка. Якщо вони хочуть займатися інформаційними технологіями, будь ласка. Якщо вони хочуть в старших класах осягати науку, вищі ступеньки науки, будь ласка, вони будуть писати курсові роботи, вони будуть писати наукові роботи. Якщо хочеш займатися спортом, будь ласка. Немає в нас, звичайно, великого спортзалу, але я думаю, що не одна школа, мабуть, може позаздрити нашим спортивним командам, адже кожен рік наша баскетбольна команда і в цьому ж році також займає серед шкіл та П Т У міста перші місця. Адже в школах є по два спортивних зали, а в нас невеличкий зал хореографії. Це говорить ще про одне, що в нашій школі працюють творчі, трудолюбиві діти і вчителі, особливо вчителі. Так, ми прагнемо щось змінити, щось довести, хоч у цьому невеличкому нестандартному приміщенні, створити умови для дітей. Ми цьогоріч відкрили тренажерну залу. Ось днями маємо відкрити тенісний зал і шахматний зал. Ну, я думаю, що Володимир Павлович тут. Володимир Павлович є, я думаю, з його допомогою нас скоро буде проведено у цей тенісний корт тепло, і наші діти зможуть займатися малим тенісом і грати у шахмати.
Шахмати. Тобто всі умови у нас створені. Хочете займатися інформаційними технологіями? Будь ласка, у нас, у нас вже два сучасні комп'ютерні класи, кла... інформаційний кабінет. Ми перші у місті придбали інтерактивні дошки і мультимедіапроектори. Нашому, нашим уже здобуткам наслідують інші школи. Тобто, хочете займатися, хочете читати багато художньої літератури, ідіть у наш читальний зал і в нашу бібліотеку. Наша шкільна бібліотека не просто художня література, там науково-художня бібліотека. Тобто всі умови ми створили для того, щоб розвивати творчість наших гімназистів. Але тільки якщо в них буде бажання. А умови, такий творчий колектив, працелюбний, мабуть, не в кожній школі є.
Дружня родина поповнюється новими школярами. Запрошуємо на сцену класного керівника п'ятого А класу Скіпчик Галину Олексіївну.
Запрошую на сцену учнів п'ятого А класу. Це частинка великої, дружньої родини. тридцять юних сердець б'ється в єдиному ритмі гімназії. Серед них юні співаки і музиканти, танцюристи і театрали. Це колектив дружніх, талановитих і неповторних гімназистів. Ви – майбутнє нашої гімназії, її радість і краса. Тож нехай усі ваші найзаповітніші мрії і бажання завжди збуваються.
До слова запрошуємо вихователя п'ятого Б класу Шуліпу Оксану Вікторівну.
На сцену запрошую учнів п'ятого Б класу. Активні, безкорисні, вольові, гуманні, дружні, ініціативні. Вони всі такі різні, але мета у них єдина – бути справжніми людьми. Тож пам'ятайте, любі діти, що у вашому серці завжди має жити доброта, адже її так бракує нам у світі. А ще ви гімназисти, то з честю, з честю та гідністю несіть це звання.
Для зачитання наказу про присвоєння учням звання гімназиста слово надається заступнику директора Кушнір Галині Михайлівні.
Наказ від вісімнадцятого одинадцятого дві тисячі одинадцятого року номер сто дев'яносто один про присвоєння учням п'ятих класів Кузнецовської гімназії звання гімназист. З нагоди традиційного свята День гімназії на основі вивчення учнями клятви, Кодексу честі гімназиста та гімну гімназії наказую присвоїти звання гімназист і вручити гімназійні атрибути: табель успішності, гімназійний квиток, стрічку, значок, альбом класу, газету «Гімназист» таким учням гімназії. П'ятий А клас. Барабух Богдан Вікторович, Білецька Ірина Олександрівна, Бунечко Анастасія Ігорівна, Варфоломієв Єгор Володимирович, Гонта Дмитро Юрійович, Кльок Володимир Олегович, Коровайчук Дарина Ігорівна, Кулініч Богдан Леонідович, Воробей Денис Сергійович, Голубцов Денис Дмитрович.
Вони ділять нашу радість і хочуть сказати сьогодні щирі слова.
Від імені всіх батьків до вітального слова на сцену запрошується Самульник Василь Петрович та Наймич Валентина Миколаївна.
Скромний дарунок, і хай на ваших світлинах завжди буде щастя, радість і самі, самі успіхи, і тільки вони. Щастя вам і в добру путь!
Ще хочеться сказати, що е, дуже дякуємо за сьогоднішнє свято. Цей день нарешті настав, ми всі його чекали. І е, чекали всі, і вчителі, і батьки. І, звичайно, найбільше чекали наші діти, вони є винуватцями цього свята. Перед вами, діти, відкрились великий, е, відкрився великий світ знань, вам відкрила його гімназія. Тому ми від всіх батьків вам бажаємо, щоб ви гордо несли це ім'я гімназиста, яке ви отримали сьогодні. Вчителям бажаємо мудрості і терпіння з нашими дітьми. Нам, всім батькам, добра в родини і е, радості від дітей, щоб нам ніколи за них не було стидно. А дітям терпіння, наполегливості, працелюбності. Зі святом!
Шановні батьки, ми дуже вдячні за такий щедрий великий подарунок. Я думаю, що він буде служити нашим учням, і ви свої світлини будете бачити впродовж всього навчання в гімназії. Ну, а цей подарунок так дуже чекали наші журналісти. Їм так не хватало такого прекрасного фотоапарату. Тому я думаю, що сьогодні ми не зможемо подарувати вам газету «Гімназист», яка присвячена саме вам. Але в понеділок і вівторок ми вам її кожному учневі вручимо. Ну, а е, я сьогодні хочу передати головному редактору газети «Гімназист» оцей прекрасний подарунок.
Та знайшов час для того, щоб розділити з нами радість. Щире спасибі всім, хто брав участь у його проведенні.
Шановним батькам п'ятих класів особлива подяка приватному підприємцю Ординату Олегу Ярославовичу.
Керівникам гуртків Федіру Поліщуку, Надії Банацькій, Людмилі Точинській, Вікторії Баги та Володимиру Войтюку.
Вчителям Маслюковській Тетяні Миколаївні, Мосійчук Наталії Леонідівні, організатору свята Людмилі Жук.
Вихователям Кіпчик Галині Олексіївні, Шуліпі Оксані Вікторівні.
Працівникам Палацу культури, директору Цицакій Вірі Павлівні.
Свято відбувалося завдяки директору Кузнецовської гімназії Горбачик Надії Федорівні.
Сподіваємось, що ви нас запам'ятали і ми вам сподобались, зачарували вас своїми талантами.
Дорогі друзі, тож розкриймо наші душі назустріч один одному. Подаймо руки і не жаліймо долонь для щедрих оплесків. Так, щоб наш невидимий зв'язок кликав нас докупи, хоча б від часу, хоча б у світлих спогадах або при зустрічах.